Час виконання бойового завдання при виконанні службових обов'язків по захисту територіальної цілісності та суверенітету України від збройної агресії Російської Федерації, виконуючи бойове завдання в складі підрозділу Збройних сил України поблизу населеного пункту Вікторівка Суджанського району Курської області двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року загинув стрілець-санітар другого штурмового спеціалізованого відділення, першого штурмового спеціалізованого взводу, першої штурмової спеціалізованої роти штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» військової частини А нуль п'ять нуль один, солдат Сосновський Сергій В'ячеславович, дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Громада, сьогодні ми проводжаємо в останній путь Сосновського Сергія В'ячеславовича, який народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану поблизу населеного пункту Вікторівка Суджанського району Курської області двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час Виконання бойового завдання героїчно загинув стрілець-санітар другого штурмового спеціалізованого відділення першого штурмового спеціалізованого взводу першої штурмової спеціалізованої роти штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» військової частини А нуль п'ять нуль один, солдат Сосновський Сергій В'ячеславович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава герою! Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Для висловлювання щирих слів підтримки та скорботи запрошується перший заступник Берестинської міської голови Наталя Шаптала.
Шановна громада, дорогі рідні, сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Сергія Сосновського, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Це надзвичайно молода людина, який би ще міг довго жити, але він вибрав Україну і за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя. Дорогі рідні, немає навіть слів, щоб хоч трішки зменшити ту біль, яка прийшла із смертю вашого рідного. Сергію, ми дякуємо тобі за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдате, і нехай земля тобі буде пухом.
Зі словами співчуття до вас звертається староста Піщанського старостинського округу Наталія Рак.
Шановні присутні, сьогодні ми прощаємося з нашим мешканцем, військовослужбовцем Збройних сил України, стрільцем, санітаром Сосновським Сергієм В'ячеславовичем. У серпні місяці дві тисячі двадцять четвертого року Сергій став на захист нашої держави. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року родина Сосновських отримала сповіщення, що Сергій В'ячеславович зник безвісті при виконанні бойового завдання. Дана звістка стала не єдиною втратою в даній родині. В квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року померла мати Сергія Сосновська Галина Григорівна. Сьогодні ми схиляємо голови на цьому кладовищі у скорботі перед нашими воїнами. Нехай душа загиблого Сергія знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони навіки залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава нашому мешканцю, воїну Сосновському Сергію В'ячеславовичу.
Щоб розділити біль від неповторної втрати, до слова запрошується заступник командира батальйону майор Дмитро Орлов.
Шановні жителі громади, шановні присутні, на жаль, ми зустрілись в такому місці і в такі, з такого приводу сьогодні. На жаль, ця клята війна триває. На жаль, гинуть наші хлопці, наші люди, і цивільні, і військові. На жаль, мої слова співчу-, співчувань і моя характеристика даного військовослужбовця не поверне його. Але я точно можу сказати, що він виконав свій обов'язок як мужній військовослужбовець. Нехай слава живе навіки йому. Слава Україні!
Героям слава! Шановні присутні, зараз чин відспівання завершить настоятель Піщанського храму.
Помяни нас, Боже, чистый вечно помяни, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наше, Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Блажени непорочные, подходящие законе Господни.
Аллилуйя. Блажени испытающие свидения все взыщут Его. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Руцы Твои сотвори себе, создаст разумею, научуся заповедям Твоим. Помилуй раба Твоего, боящийся Тебе узреть мя возвеселятся, яко на словеса Твоя упова. Помилуй раба Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Помилуй раба Твоего.
Призри
На мя помилуй, мы посуду любящее имя Твое. Аллилуйя. Стопы мои направи по словеси Твоему, и да не владей мною всякое беззаконие. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Благослови еси, Господи, научи меня оправданием Твоим, святых для чистошную райскую, да обрящись покаяние, погибшего час есть, воззови меня спаси, спаси меня. Благослови еси, Господи, научи меня оправданием Твоим, Агнца Божия проповедавши, и заклал небеши, якоже агнцы. Прими святии, и присно служи преставшиеся, того прилежно мученцы молите, долго разрешение нам даровати. Благослови еси, Господи, научи меня оправданием Твоим, путь всех очи прискорбный, все жители закрывзевшие, и мне последовавшие верою, придите, насладитеся, Иже готов вам почести, и венцов небесных, благословен еси, Господи, научи меня оправданию Твоим, образ неизреченной Твоей славы, аще язву ношу прегрешений, ущедри Твое Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием, и во жизнь Отечество подаждь ми, рая паки жительство творяя. Благословен еси, Господи, научи меня оправданию Твоим, древлю убо несущи создавый мя, и образом Твоим божественным почти, преступление же заповеди, паки мне возврати в землю, от же взят бых, на еже по подобию возведи, древнее добротою возобразитеся. Благословен еси, Господи, научи меня оправданию Твоим, упокой, Боже, раба Твоего, и учини его в раи. Святый Господи, и праведницы всякого светила, усопшего раба Твоего упокой, презирая все согрешения, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Трисиятельну единого Божества, благочестно Твоего вопиюще, святися, Отче безначальный, Аллилуйя, слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия воина Сергия, и о еже проститеся ему всякому грешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учини души его, идеже праведнии упокояются. Шановні мої, ми ще будемо довго і довго оплакувати наших молодих воїнів. Ми ще довго будемо зустрічатися в таких дуже складних випадках. Але ми повинні розуміти, що для, для сім'ї це велика трагедія, що для, для сім'ї це велика втрата, особливо для брата, який залишився сам. І ми повинні розуміти, що це не кінець. Да, нам важко, нам трудно, але це не кінець. Чому? Тому що по християнському мировоззренню це тільки начало нового життя, життя, де немає ні болі, ні печалі, ні журби, а життя вічне. Тому закінчилося життя земне, але починається життя вічне. І я вірю за, за те, за що він, за той подвиг, який віддав, тому що сказано в Євангелії, що немає більш тої любові, як хто віддасть життя своє за ближніх своїх. А він віддав своє життя за кожного із нас. І тому я вірю, що за його подвиг, за його героїзм, який він проявив на полі брані, Господь дарує йому саме прекрасне і світле місце в своєму небесному царстві. Ми кажемо, герої не помирають. І дай Бог, щоб дійсно герої в нашому серці жили, щоб ми пам'ятали, якою ціною сьогодні дається нам наша, наша свобода. Да, ми сьогодні бачимо кожного дня, як руйнуються наші міста та села, але все це питання риторичне, тому що Бог дасть, Закінчиться війна, Бог дасть, уляжеться ця піна, і ми вернемося обратно до свого созидательного труда. Але життя вже ніхто не веде назад, тому що це може робити тільки Господь Бог. І Господь дає життя тільки життя з ним одне. І тому ми повинні прожити отак, щоб не було нам стидно. Тому що, знаєте, в житті немає, напевно, найбільшої болі, чим осознання того, що життя прожито без, безсмисленно. І я вірю в те, що Сергій воїн, він прожив своє життя пусть і таке коротке, але воно було со смислом, тому що він не пожалів і став на захист рідної батьківщини. Нехай Господь за його подвиг, за його труд, який він зробив, нехай Господь упокоїть його душу в тому місці, де немає ні журби, ні печалі, ні, ні, ні болезні, а життя безконечне. Амінь. Зараз, дорогі мої, підходьте, прощайтеся і будемо тіло землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати? Залаєш ми в годину, Яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині.